Щороку у березні проводиться всеукраїнський місячник боротьби з туберкульозом. Починаючи з першого березня в школах нашої громади протягом всього часу був виконаний ряд заходів, спрямованих на профілактику туберкульозу серед дітей. Спеціалісти провели інформаційні хвилинки, виховні бесіди з питань формування здорового способу життя, особистої гігієни та дотримання режиму дня. Працівники Могилів-Подільського лабораторного центру розповіли, що це за захід та як проводять дослідження води.
Мета цього заходу – це збереження здоров'я населення в умовах загрози поширення небезпечних захворювань. Ми проводимо відбор води в закладах освіти по моніторингу.
Пропускається водичка протягом тридцяти хвилин. Потім ми закриваємо кран, опалюємо його, вона опять протікає і відбираємо на бактеріологічні і хімічні показники водичку. Ми відвідуємо всі дитячі заклади, школи, садочки і надаємо якби результати.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Мікобактерія туберкульозу стійка до навколишнього середовища і не боїться холоду. Найбільш вразливими є особи з ослабленою імунною системою. Також у групі ризику діти, чий організм виснажений надмірним перенавантаженням та поганим харчуванням. Фельдшерка лабораторного центру Тетяна Дуднік розповіла, які використовують методи виявлення туберкульозу.
На сьогодні основний метод виявлення туберкульозу у дітей – це щорічне проведення проби МАНТУ. І це треба пам'ятати, тому що ми стоїмо на захисті збереження здоров'я наших дітей. Ну, а підліткам, крім проби МАНТУ з п'ятнадцяти років з метою раннього виявлення туберкульозу, проводити флюорографічне дослідження органів грудної клітини.
Окрім цього, спеціальна комісія проводила забір води у навчальних закладах Могилів-Подільської громади, після чого її відправляли на експертизу. Якість води має велике значення для здоров'я школярів і не тільки. Відтак, працівники Могилів-Подільського лабораторного центру закликають усіх дбати про своє здоров'я і дотримуватись елементарних правил здорового способу життя.